У старенької матері безвісти зник син, матері 85 років. Сама не може піти до того ТЦК, подати документи, да й не все вже толком розуміє, що де брати. Звернулася до нас її родичка, щоб допомогли подати ту заяву на отримання виплат за зниклим безвісти сином. Десь в кінці березня ми подали заяву від імені матері, додали свій супровідний лист адвоката, але, як завжди, не було відома адреса частини, куди направляти ту заяву. І ми відправили цей лист із заявою матері на Генеральний штаб. Десь уже в червні мені зателефонував працівник фінвідділу частини і повідомив, що документи розглянули, погодили виплату і що через декілька тижнів вже буде виплата. Дійсно, на початку липня кинули матері були 3 тисячі гривень. А сьогодні написала родичка, що, слава Богу, мама отримала 80 тисяч. Звісно, їй воно сина не поверне, але хоч трішки поліпшить її матеріальне становище.